Шановні мешканці Одещини, дехто запитує про те, чому в інших регіонах ситуація з електропостачанням відрізняється від нашої області після нещодавнього масованого ракетного удару по об'єктам енергетики. Думка про те, що в інших областях ситуація набагато краща, є хибною. На жаль, ворожі обстріли нанесли значну шкоду нашій загальній енергосистемі, а наслідки від неї зараз відчуває кожен громадянин України. Саме ворожі обстріли та військова агресія Росії є першопричиною всіх негараздів, які ми переживаємо. Вони намагаються в будь-який спосіб знищити нашу енергосистему, наш народ та нашу країну. Пошкодження енергооб'єктів в інших областях також негативно впливають на стан нашого електропостачання через дефіцит лімітів, які розподіляються між регіонами. Найгірша ситуація, коли під ракетні удари підпадає енергообладнання нашої області. Тоді виникають інші проблеми, але вже технічного характеру, які ускладнюють фізичну передачу та розподіл енергії по регіону. Саме це відбулося після нещодавньої атаки агресора по Одещині, яка завдала дуже серйозних руйнувань, і найскладніша ситуація в електропостачанні на даний час залишається в Одеському районі та місті Одеса. Нагадаю, що нам вдалося оперативно відновити роботу централізованого водопостачання, водовідведення та об'єктів теплозабезпечення, у тому числі із застосуванням автономних генераторів та цілодобовою роботою ремонтних бригад. Відновлювальні роботи енергетиків триватимуть беззупинно, навіть незважаючи на погодні умови, доки не набере міцності енергосистема обласного центру. Трохи кращою деякий час буде ситуація зі світлом у південних та північних районах Одещини, оскільки їм надаватиметься частина потужності, які поки фізично не може взяти Одеський район. Просимо всіх набратись терпіння, вірити в наших енергетиків та Збройні Сили України і пам'ятати, що перш за все влада думає саме про громадян, про що кожен день зазначає очільник обласної військової адміністрації. Слава Україні!